Армія дронів воюватиме проти Росії. Більш детально про таке розповім у цьому відео. Я Катерина Федотенко, і це «Фабрика новин». Отже, окрім наших героїчних хлопців та дівчат на фронтах, окупантам нині активно протистоять і безпілотники. Наша армія налічує вже майже 1000 таких. Якщо більш конкретно, 986 штук. Такою інформацією ділиться віце-прем'єр-міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. До речі, куплені пташки за рахунок українців, які нині в тилу і активно донатять, щоб допомогти нашим військовим. Власне, своїм дописом Михайло Федоров просить підтримати армію дронів, щоб залізних воїнів в Україні ставало ще більше. Зробити це просто або в Дії, або ж на сайті United24. Процитую міністра: поки росіяни воюють із цивільними, запускаючи десятки ракет по українських містах, ЗСУ, як справжні воїни, дають їм гідну відсіч на фронті. Завдяки вашим донатам армія дронів підписала контракти про закупівлю 986 дронів на суму майже 2 мільярди гривень. Частина з цих безпілотників уже на фронті, але потрібно більше пташок, щоб наблизити час розплати для російських терористів. Кінець цитати. Ще більше бажання наблизити час розплати в українців виникло напередодні, коли ворог влаштував масовану ракетну атаку по всій території нашої держави. Сергій Притула та Сергій Стерненко організували збір народної помсти і запропонували нам конвертувати свою злість та ненависть до окупантів у донати. Вийшло дуже непогано.
Ми хотіли законтрактувати 50 ударних дронів камікадзе і взяти 3 наземки до них. Тобто комплекс виглядає як 10 пташок і наземка. Підготувати 3 групи, і щоб вони отак от з цим всім працювали. І коли ці пташечки там 10 штук вистрілюються, потім ще одна партія. А весь цей кейс мав обійтися десь в районі 100 мільйонів гривень. І ми дуже хотіли, ми так собі цю планку поставили. Ми не знали, назбираємо ми чи не назбираємо, але планка стояла 100 мільйонів, щоб зібрати на то все.
Так, отже, 100 мільйонів у нас є, і є навіть більше, власне, про цифри.
Станом на 12:00 сьогодні ми зафіксували 352 мільйони гривень зібраних коштів в рамках цього проекту. Це колосальна сума. Фактично ми на 250 мільйонів гривень перевищили очікування по цьому збору. І зараз, звичайно, у нас є великий челендж, великий виклик, як правильно, ефективно, раціонально використати ці кошти. І як ви розумієте, ми збираємося використати їх не на шкарпетки, а ми розуміємо ваші очікування. Ви скидали на те, щоб була бавовна, і ми над цим працюємо. І бавовни буде багато.
Ще раз, замість запланованих 100 мільйонів організатори збору прозвітували про зібрані 352 мільйони гривень. Всього за добу. Цей народ не перемогти.
Друзі, ставте лайки, підписуйтеся і, звісно, не забувайте про донати. Ми переможемо їх разом.